Щовесни, коли тануть сніги і нарешті засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять видатного сина українського народу Тараса Шевченка, геніального поета, художника, борця за волю та свободу народу.
Depois de eu morrer, enterrai-me na terra por sobre a colina, no meio do largo deserto da minha querida Ucrânia, a fim de eu poder contemplar a vasta campina ao redor e ouvir as correntes do Dnieper descer com salvos o rumor depois de ele ter da Ucrânia.
When I'm dead, bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a great mound high amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnieper bursts into the deep blue sea, the blood of flows. Then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God, and then I'll pray, but till that day I not know God.
Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. І серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
До вишневі коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло Хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклав.
Дніпровий вітер віє, гуляє по полю, край дороги пне тополю, до самого долу.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину і думу гадаю, і ніби серце odpoчиває.
Пороги місяць сходить, як і перший сходить. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скиглить літає, чому за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козаченько, на тім степу скрізь могили стоять та сумують.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка у горі. Куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув, батька ненькою старенькою, молоду дівчину.
Наша дума, наша пісня, не мре, не загине. Буде людям нас слава, слава Україні, без золота, без камня, без хитру мов птаха тихо.
Пливе човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужині, а там й до гори. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче.
Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Ливнові вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополю, до самого дому. Край дороги не тополю, до самого дому. Моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Називається Швачка. Ой, не п'ється горілочка, не п'ються і меди. Не будете шинкувати, прокляті жиди. Ой, не п'ється та і пиво, а я буду пить. Не дам же я вражим ляхам в Україні жить. Ходім, брате ти, отамане, у Фастов в неділю, та надінем вражим ляхам кошуленьку білу. Ні, не білу, а червону. Ходім погуляєм, та в пригоді свого батька старого згадаєм.
Втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитає кричало у холодочку, за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий.
І думу гадає, і милосердя починає. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоре. Ой, зоре, зоре, і сльози капає. Чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукає на небі синім, чи заблукає?
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі?
Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях волелюдних ніхто й не бачить, і не бачить, і не, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, ожуть лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива.
Діточки, ви мене дуже здивували, бо вивчити таку кількість віршів, і це ці всі вірші поза програмою. Мене защеміло серце, як ви то все знаєте. А коли Юля заспівала ту пісеньку, то справді аж очі, сльози виступили на очах, отак е, пробрало, як говорять.